Всім привіт! Сьогодні поговоримо про розсаду, а особливо про її підживлення та таке поняття як стрес. Тобто після висадки кожна рослина відчуває стрес, входить в цей стан, і він напряму впливає на її розвиток, на те, які будуть плоди, який врожай і тому подібне. І для цього придумали антистресанти, тобто препарати, які є по факту добривом, але це добриво націлене на те, щоб рослина краще себе почувала і швидше виходила з цього стану. Як бачимо, мої томати, в принципі, більш-менш пережили цю, цей процес, і їм вже сьогодні третій день після висадки вже можна починати обробку препаратами. Так що давайте перейдемо до розгляду одного з таких препаратів. Більш детально розкажу про сам стрес і взагалі, що це, як це і що з цим робити. Що ж, як я вже сказав, стрес у рослин, він виникає і під час посухи, і під час рясних дощів, граду особливо, може виникати після гербіцидний стрес, якщо ви там обробляли якимось гербіцидом, виводили бур'яни, рослина може входити в стан стресу. Також пересаджування рослин в цілому викликає стрес, оскільки рослина має адаптуватися на новому місці, змінюється склад ґрунту, змінюються поживні речовини, і відповідно рослині потрібен час, щоб до цього звикнути. І це напряму буде впливати на врожайність, на швидкість та якість розвитку рослини, тобто це може бути і розсада, і дерева, будь-яка рослина, вона буде реагувати однаково. І відповідно для цього розроблені антистресанти, спеціальні добрива для того, щоб рослини, щоб вони легше проходили цей етап. В ситуації з розсадою, як в мене, обробки антистресантами вони проводяться на третій-четвертий день після висадки. Перших три дні є по факту найбільш важкими, оскільки рослина намагається прижитись на новому місці. А далі вже можна її підтримати, і сьогодні ми розглянемо один із таких препаратів. Це препарат Floriz, стимулятор росту рослин, і в нього є антистресу, антистресова дія. Тобто, як бачимо, написано стимуляція росту та розвитку рослини, активізація фізіологічних процесів, це якраз те, про що я казав, тобто покращення, пришвидшення і якби налаштування обміну речовин всередині самої рослини і засвоєння поживних речовин з ґрунту і покращення тих самих біохімічних процесів. Як бачимо, вказано, що сприяє засвоєнню азоту з повітря і мікроелементів з ґрунту. В даного виробника дозування, в принципі, стандартне для мілкого фасування, це десять грамів на десять літрів води. І тут дивимося вже, що нам підходить, в яку стадію і фазу росту можна вносити. Ось як бачимо, овочеві культури, у нас йде висаджування розсади. Це якраз ось цей етап, який зараз в мене відбував, відбувся три дні тому. І будемо обробляти по листу, тобто і починається обробка.
Можна також поєднувати, як я хочу зробити, це поєднати з фунгіцидами біологічними. Тобто це от буде називатись баковий розчин, бо доволі часто в коментарях пишуть, що там наколотив багато і тому подібне. Ні, воно так і повинно бути, це називається баковий розчин, і щоб не проводити дві-три окремих обробки, це робиться в одну. Якщо у вас є проблеми з шкідниками, наприклад, там ґрунтові якісь хрущі, личинки хруща там, або дротянка і тому подібне, ви можете використовувати ґрунтові інсектициди, також додаючи сюди, от, наприклад, метаріз, або якщо попелиця, я використовую і міксап, в мене є попереднє відео. Тобто це залежить від того, що ви хочете досягти. Повернемось до floriz. По floriz ми бачимо, що сприяє швидкому відновленню біохімічних процесів, це вже я сказав. До складу входять органічні кислоти, бор, мікроелементи і бактерії Bacillus polymyxa, які саме, це саме бактерії, вони сприяють цьому засвоєнню фосфору, калію та азоту з повітря і ґрунту, те, що ми бачимо ось на, на лицевій стороні. Так що переходимо до приготування робочого розчину і обробки рослин по листу разом з фунгіцидами. Нагадую, це буде баковий розчин для підтримки і для захисту від хвороб. Переходимо до приготування робочого розчину. Почнемо. В мене тут знаходиться десять літрів води. Бажано для біопрепаратів брати воду обов'язково не хлоровану і бажано її брати такої кімнатної температури, щоб бактерії і спори вони могли прокинутись там. Відкриваємо наші препарати і додаємо в воду в оприскувач. Ось такий сіруватого кольору. Висипаємо, додаємо його сюди. Далі йдуть Споромакс Т і Споромакс, Споромакс Б. Два біофунгіциди. Споромакс С триходерма, гриб, який заселяє ґрунт і починає активно конкурувати за субстрат, іноді навіть паразитуючи, паразитуючи на шкідливих патогенах. До речі, в мене є відео, я цим препаратом вже користувався для знезараження ґрунту перед висадкою. Я використовую його як в теплиці в закритому ґрунті, так і використовував його по грядках. Відео у мене є на каналі. І Споромакс Б. Це бактерії Bacillus subtilis або сінна паличка. Всім відома. І ми її також додаємо. Ось. Баковий розчин, до речі, ми залишаємо десь на півгодини в затінку для того, щоб бактерії змогли там прокинутись, активуватися, і вже потім будемо проводити обробку рослин.